Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Оленки, Сергія, Емці та Піона. На відміну від моїх попередніх героїв, вони живуть не десь далеко в селі, а неподалік від Києва. Тут все більше схоже на звичайний приватний сектор, в якому багато з нас виросли.
Ну, вийшло так, що цей будинок у нас був як дача. Ми сюди приїжджали, відпочивали. Ну і кожен раз бачили, що тато їздить там на, на поле, з поля, якісь там двіжухи в нього. І ми почали так по чуть-чуть вникати.
Вникати.
Вперше натрапивши на блог Лени в інстаграмі, мене привабила естетика. В той момент вони продавали спаржу зі свого поля і багато про це розповідали. Поспостерігавши місяць-другий, я написала із пропозицією зняти випуск. Тут батьківський будиночок дача, неподалік якого Лена з Сергієм будують вже власний дім. Тато Лени здавна займається фермерством, і молода сім'я помаленьку почала підтягуватися до цієї справи.
Що, що, в університеті познайомились.
І
І все, і почали жити разом.
почали жити разом. Добре. Почали на вихідних приїжджати сюди відпочивати. Шашлички, ставочок, барбекю. Приїжджали сюди, відпочивали. А потім уже, як ти приїжджаєш тиждень, другий, третій, і вже розумієш, що відпочивати то добре, але треба щось і робити. І вже ми якось почали знову вникати в цю тему і почали приїжджати частіше. Потім зав'язалися вже в цих польових роботах. І так і живемо, так і фермеруємо тут. Я тут ще в шкільні роки приїжджала на картоплю садити, сіяти огірочки. В університетські роки вже ми з тобою познайомилися.
Ну да, ми, ми познайомились, е- приїжджали сюди.
Да. І вже ми якось почали відбудовувати тут це все, розчищати хащі, які тут були,
Ну, облагорожувати, облаштовувати, газони попривозили.
облаштовувати це. Да, да, да. Ми заклали садок у дві тисячі шістнадцятому році, а потім одружились, і вже якби, ну, чоловік, дружина, да, і вже всі нас, да, серйозно вже Вже всі нас, якби, ну, сімейна пара, вже можемо щось тут і робити.
Одружились ми тут, в цьому селі. Розписалися. Ну, да.
А, розписувались, ми щось придумали тут розписуватися в селі, бо, ну, бо так нас тянуло. Ну, от як нас як почало тягнути в шістнадцятому році, так нас і до цих пір тя... <laughs> сюди тягне. Ми прийшли в сільську раду, да, не відпускає.
Вже і не відпускає.
Ми прийшли в сільську раду, а нам кажуть, ви, ви серйозно, з Києва приїхати в село, розписуватися. Наші всі їдуть в Київ і кажуть, ми навіть, ну, тіряємося, як це робити, бо у нас тут за років п'ять, мабуть, пар не було, які б хотіли розписатися в селі. І у нас так і в свідоцтві про шлюб написано, що там порядку якийсь реєстраційний номер там один. Зараз сезон лохини.
Да.
Зараз ми її збираємо. Ну, він тільки стартував, не знаю, правда, коли відео буде і як вийде. Але зараз ми в процесі збору, відправки. Перед цим завершили сезон спаржі.
Да.
Це було дуже смачно.
На спаржу нас надоумив мій тато. Він як фермер зі стажем, який вирощував роками однорічні всякі культури, дійшов до того, що треба щось посадити, щоб було на роки.
Механізм який? Це той, що кожен рік однорічна культура, ти її посадив, розробив землю. В кінці виходить так, що ти збираєш врожай, ціни на нього немає, треба або десь зберігати ту або іншу продукцію. І в багаторічних культурах, таких як спаржа, лохина, ти один рік зробив все чудово, заклав цю плантацію, і в, як, ну, в спаржі це двадцять років ти будеш збирати врожаї. І лохина так само, як показує практика, це років п'ятдесят-сімдесят, в Америці є плантації, яким сто двадцять років. От в кого немає землі, є фермера, в яких там гектар, десять гектар, і ну, все, в нього немає.
Да, це ж мало.
От є в нього десять гектар і немає. Не, не у всіх же ж людей є там п'ятсот, сімсот тисяч гектарів. А зі спаржі математика виходить, що з гектару спаржі можна грошей витягувати так, як там з тридцяти п'яти-сорока гектарів соняшника, сої.
Сезон спаржі вже завершився, але мені знайшлося дві штучки спробувати. Виявляється, спаржу можна їсти сирою і на смак вона геть як зелений горошок. Далі ми поїхали на екскурсію на поле.
Зараз у нас липень місяць, і от спаржа виглядає ось так. Зараз ми її не, не трогаємо, ну все, вона своє відплодоносила, від, зробила урожай, і зараз вона в періоді спокою. Потім ця вся штука, ця зелена маса жовті, ми її скошуємо, і все, і вона зимує.
Так як спаржа – це, ну, наша справа, то лохина в партнерстві, ще з, з класною, теж з класною парою фермерів. Ми, до речі, на днях отримали, що вона чиста, чисті, чи, чистюсінька від всякої хімії.
Сертифікат.
А, хочу, хочу сказати, що спаржа – це...
Ну, люба, не, не наша, люба, абсолютно люба.
Да, спаржа – це така культура, яка не накопичує в собі ніяких тяжких металів, ніяких е, сполук там. Вона завжди органічна. Платформа Інстаграм. <laughs> Інстаграм Сторіс. Це все на мені. Я продаю сугубо через свій особистий блог. У мене немає ніякої сторінки там торгової. Продаю все через сторіс. Є вже за три роки благо <laughs> база клієнтів, які повертаються, які чекають сезон лохини, які
Я слово сказала лохина?
Да.
Сезон лохини сказала?
Ну да, вроде.
Точно? Давайте пере, перезапишемо.
знають, коли сезон спаржі, коли він стартує, коли закінчується. До речі, триває він п'ятдесят днів. Що нам було підпортило?
Кляті орки.
Ну, це, це нам підпортило, да. В цьому році нам знатно потріпали нерви заморозки ранні. Ми, ми розраховуємо на такий от об'єм спаржі, який ми собі там маємо зараз зрізати. У мене вже є передзамовлення. Я завжди чітко орієнтую, що от в неділю відправка. Люди вже собі на, там на понеділок орієнтуються, і тут я приїжджаю в неділю вранці і зрізати, а вона вся мерзла. У мене все холоне, я така сідаю, <laughs> іду, іду, і що, і пишу в сторіс. У мене вся комунікація через Інстаграм сторіс. І я пишу, що ну, отаке от сталося. Кажу, поверну гроші кому, хто не може чекати, прошу чекати, нам треба, ну, три дні нам треба, щоб це все наздогнати. Боже, ці чисті небесні люди, жодна не попросила <laughs> повернути гроші. Не будемо чекати спаржу, будемо, Боже, вона ж, ну, ну, що, що, що таїть, вона в нас класна. А, які в нас були ще ці з пальним, у нас же ж тут, ну, я казала, цей сезон був, є спаржа, нема пального її возить <laughs> або їздить по неї.
Були, да.
Є пальне, заморозки, нема спаржі. Потім вже вроді все вирівнялося, ли, лиють дощі, не можна влізти в поле зрізати. І оце все, от, о, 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 от такий був сезон.
Ну, це, в принципі, це кожен, це фермерство, кожен рік.
Ну, в принципі, це все таке фермерство. Це фермерство, до цього треба бути готовим.
По паливу, ну да, був форс-мажор, але це так як ми там починаючи.
Але благо ми в селі, де один позвонив тому, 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 і знайшлось паливо.
В селі майже всі люди готові тобі допомогти. Тим більше, якщо люди бачать, що ти молодий, що ти, в тебе є ця іскра, бажання займатися чимось, люди допоможуть. І я казав, що в Києві ніколи не, ну, дуже тяжко добитись до якогось дуже там знаменитого бізнесмена, попасти до нього в офіс і запитати в нього якесь питання, як він до цього дійшов, до кого не, не вийде. Тут в селі можна зайти до фермера, який доларовий мільйонер, і він тобі завжди допоможе, завжди підскаже, перезвонить. Всі це і так про це знають.
Ні, давай, давай, давай розкажемо, як ми їхали вивозити сміття і загубили колесо в прицепі.
А, в, да, в, в селі ви маєте розуміти, що, да, що це, це ти не поламався і визвав евакуатор.
Це не комунальні служби в Києві.
Ми їхали, вивозили сміття, коли розгрібали наш сарай, і відвалилось колесо в прицепі. Я, я взагалі, я київський хлопець, я не був до цього, мене життя до цього не, не готувало, я не знав, що робити.
На ходу.
Позвонив тестю, він каже, що колесо? Ну, тут, ну, ну, хорошо, зараз приїду, відвеземо назад в двір, зробимо. Чи, чи?
Що, він підклав якусь колоду чи що?
А я... Да, підклали колод, брусочок просто, перев'язали цей брусочок, ну і протягнули. Тут, правда, небагато, там, може, до кілометра.
А тепер на екскурсію в гараж, якщо можна його так назвати. Щоб ви розуміли, там навіть живі квіти на столі стояли. Це не спеціально для зйомки. Тут обоє влаштували собі по майстерні. Сергій багато працює з деревом. Наприклад, ось цей чарівний прилавок для Etsy – його рук справа.
Різали горіха, повирізали, вже майже висохли такі гілочки порізали. Не було часу їхати в магазин, у нас далеко магазин, двадцять кілометрів. Знайшов тумблер, це з люстри, що до стелі кріпиться. Просверлив, підключив тумблер. А щось мені треба було на металоприйомці, тобто люди приїжджають здавати метал, а я приїжджаю купляти метал. Там, ну, вони перепродають, вже набагато дорожче, але перепродають. Знайшов малий велосипед. От якраз знімав, займався. Треба знайти отакі колеса, бо ці вже. І відновити його до оригіналу.
О, ми знатні барахольщики. Ми Петровка, Київ, неділя, і ми там.
Субота, неділя.
Субота, неділя.
Я і суботу, і неділю.
І ми там вишуковували всякі штучки.
Ми навіть старалися, ну, якусь суму, от їдеш в суботу на барахолку, береш там тисячу, півтори тисячі, і більше не береш, бо візьмеш п'ять, потратиш п'ять, візьмеш десять, потратиш десять.
Да, всі потратиш. Просто коли воно треба, ми таке не знайдемо. А ми знаємо, що воно буде треба.
Так.
От ми його і купляли і приносили всякі ці штучки, бідончики.
На барахолку.
Ну, те все, що ти бачила там в гаражному царстві.
А там це все звідти. Ну, в основному звідти. Є друзі, у нас є... Тьотя Оля, привіт. <laughs>
Да, у нас, у нас є багато друзів, які дзвонять і кажуть, я хочу викинути, може тобі треба.
Тьотя Оля, да. До, до двадцять четвертого ми це все вдало поєднували.
До двадцять четвертого року.
У нас це сезонна робота. В Києві ми займалися, Сергій, будівництвом.
Я, в мене будівельна компанія, Лена робила весілля, флорист.
Да. Я флорист-декоратор, я в, в такому була напрямку. А зараз все на стопі, що будівництво, що весілля, що івенти, що ну, все-все-все, що ми могли і робили в Києві, не святкується.
Нічого не будується, нічого не святкується.
Що весілля?
Може.
<laughs> Не святкують, а. Ні, трактор якийсь іде. А, то
Я теж так буду їздити, сигналити <laughs> всім.
осіли і зараз шукаємо ще плюс, плюс якісь.
Просто, да, ми бачимо, що у нас ми встаємо в сім, а можна вставати в шість, що ми лягаємо в дев'ять, в десять, а можна і лягти в дванадцять. Багато вільного часу, який треба просто заповнити ще деякими або культурами, або якимись заняттями, тим же Etsy.
Ще сім'я має магазинчик на Etsy. Це міжнародна платформа, де продаються вироби ручної роботи.
Е, да.
Хотілося б більше продавати на Etsy, але
Ні, вийшло так, що за Etsy ми знаємо дуже, ну як давно, з, з року вісімнадцятого ми зробили один магазин.
давно, да. І?
Да, щось попродавали, так небагато. Закинули. Почалося глобально з карантину. На карантині знову ніхто не святкує, <laughs> ніхто не будує, всі бояться. Ми сидимо в Києві. Треба було щось робити, ми знову робимо магазин. Були в мене ці фотоапарати. Все почалось з фотоапаратів. І я виношував ідею робити якісь надзвичайні речі. Коли дізнаєшся, що це, то що людина була в шоці. І побачив хлопчика, який виробляє з кофейного жмиха, виробляє окуляри, оправу для окулярів. Десь два роки я на це, на це присвятив, там вихідні, виходило щось, не виходило, то висохло, не висохло. І дійшов до, до, до того, що почав виробляти з кофейного жмиха світильники.
Невдовзі на Etsy з'являться отака форма люстри. Це я робив з гіпса, виливав, щоб потім зняти з неї так названу матрицю і вже такі виробляти з кофейного жмуха. Це буде люстра, може і кашпо. Це буде ваза.
Моя дорога сюди пролягала повз деокуповані містечка та селища Київщини, і я не могла не запитати про ранок двадцять четвертого.
Ми були вдома в Києві.
В Києві, в квартирі, недалеко від аеропорту Бориспіль. І що це? І сюди ми мали приїхати в квітні, е, бо спаржа почалась би, а так приїхали в лютому.
На місці ви.
Да. Сіли в машину і з Києва за сім годин ми приїхали сюди.
Да, двадцять четвертого числа.
Що ми робимо за, за годину? Тоді ми їхали сім годин. Тут ми не то, що ми там були в тиші, тут і тривоги, і все, але благо до нас не йшли, не дійшли, і слава Богу, слава, слава Зе Ес У, да.
Слава Збройним силам.
Ще до народження Емці пара встигла добряче покататися світом. І мене зацікавило, чи не виникало у них бажання десь лишитися та емігрувати.
За, зараз неабияк хочеться розвивати це все в Україні з теперішніми подіями, тому, ну, може, колись як і думали?
Так, за, зараз ми, ми не можемо покинути країну. Треба робити тут бізнес, платити тут податки і допомагати країні. Ну, таких, щоб глобальних ідей поїхати на все життя з України, ні.
Ні.
Такого не було.
Ні, ніколи не було.
Зараз докласти багато років для того, щоб зробити те, що ми хочемо. Ферму, плантації.
Таку, як ми її бачимо в ідеалі.
Так, тоді можна буде, тоді можна буде на зиму, я думаю, їхати. Ну, ми були в шістнадцятому році на Шрі-Ланці, зараз там події. Я думаю, що ми вирішимо свої питання в нашій країні, шрі-ланкійці вирішать своє питання в своїй країні.
Вони будемо підтримувати.
Надзвичайна країна, що будемо їздити туди.
Щоб ти розуміла, Сергій привіз звідти доску.
Да, я доску привіз.
Е, З цього.
Ми везли в чемодані отаку от доску.
Е, Це,
Скажи, червона така.
ну, вона не сильно червона, вона така коричнева.
Просто про доску розкажи.
Найближчий.
І він привіз, але він думав, що я хочу купити доску, там, щоб нарізати, там, щось, ну, порізати. А я йому кажу, ні, мені просто, звичайно, от візьміть, розпиліть, і я просто її так, щоб вона мені в сумку влізла, я її заберу в Україну.
Я вирощую сезонні квіти однорічні під зріз, на зріз, які сама ж і або реалізую своїм колегам-флористам, декораторам, або сама їжджу на свої оформлення. Так як я колись займалася прям повним, ну, під ключ, не під ключ, але весіллями, то зараз я вже сугубо звузила свою діяльність в тому напрямку, я вже займаюся тільки флористикою а, а, і декором, флористикою і декором.
Тобто це ми зранку їхали, зрізали квіти в досвіда, ще там в п'ять ранку, в чотири, і вже з цими квітами, з моїм вірним помічником їхали на весілля. Ми як двадцять четвертого числа виїжджали, то поряд з документами було все моє насіння, яке я бережно збирала до цього сезону. І я його евакуювала з собою і забрала сюди з собою, але в травні так на мене, ну, якісь хвилями, наші ж ці всі були перепади настрою, то все пропало, то живем, все буде. І от під такий попало не дуже добрий настрій, я відмінила повністю посів всіх своїх квітів, бо весіль немає, івентів немає, куди я буду продавати, куди я буду вести, кому це все треба, для чого. Але тут в травні відмінила, а на початку липня посіяла, бо зрозуміла, що передивилась ці всі фото минулорічні, сплакнула і посіяла. О, киця! <laughs> Онний жук!
Може, до татка?
<laughs>
Ні?
Село – це рай для малої дитини. Трава, простір, бігать, вода, ставок,
Давай ручки так. О, тако на татка. Ні?
парк. Досить. Але так як, ну, все наламалося, садочки не працюють, то благо в нас є бабуся, прабабуся, які нас виручають. А цвіркотять тільки самці коника.
Бач, диви.
Мама, ви знали? Ти знав? Ти знав? Ти знав?
Ні, не знав. Будемо тепер знати.
Тепер будеш знати.
О, побіг, побіг, кажи йому пока. Пока, коник.
Не хочу коника. Булочка, ти що? Ти ж збиралася вже з ним. Каже, то зненацька він так на мене запригнув.
Я можу сказати єдине тим людям, які вагаються, сидять в мегаполісі і вагаються, їхати їм в село чи ні. Я скажу так, ребята, їдьте. Їдьте, ви нічого не втрачаєте.
Легко ніде не буде, ні в селі, ні в місті.
Да, легко, не, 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 легко ніде немає.
Але якщо у вас вже таке зачаїлось і вас тяне, ну треба реалізовувати.
Так. Але треба розуміти, що треба їхати навіть не так з грошима, як е, з планом. Планом дій, е, що ти будеш виконувати. Не так, на обум. Я хочу в село, а в селі якось та придумаю.
Да, чи індиків розводить, чи е, помідори, чи теплиці, чи що там, чи горіхи.
Ні, так воно не, не працює. Треба чітко знати, по що ти їдеш, як ти це будеш виконувати. Поїхати може в те село, дізнатись, є тут там робітники, немає, чи сам ти це будеш виконувати. Але сусіди тут також в одинадцять не можна шуміти. Але що, що таке різати пилою в Києві, В там, п'ять годин, п'ять годин, коли всі приїхали додому.
В багатоквартирному домі, да.
І коли тут, коли це нормальна реалія, коли там в сім ранку вже робить бензопила, якась пила, ну, це звуки села.
Це звуки села, да.
Село за тишею можна не їхати.
Да, да, да. Ну, в наше ні.
В село за тишею можна їхати в кінець вулиці. От в кінці вулиці буде тихо, всередині вулиці е, тихо не буде.
Да, нас. А в нас же ж ти бачиш, який тут епіцентр. Хочемо трошки тваринок і хочемо, звісно, зробити е, частину території під, під зону для відпочинку, щоб можна було якийсь кемпінг поставити, щоб можна було приїхати е, з шатрами, з весіллями, е, ну, зробити виїзну таку платформу для, то, теж для івентів, да.
Відпочинку івентів.
Будуть квіти фермерські, і ще хочемо трішки тваринок, яких, яких, яких. Не будемо розкривати карти, але вони всі вже є на нашій досці бажань.
Дякую, що провели цей час разом з нами. Підписуйтесь на мій блог та блог Лени, я залишу посилання під відео. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки і приходьте ще.
Так продається. Ти мені товар, я тобі гроші. Давай помідор і ще мені кабачок треба. Оцей, ну, я тобі даю грошики.
Анна, слухай, продавчиня.
Скільки тобі дати грошиків?
Це мій регіт.
Сім чи десять? Квіточку? За тринадцять? Ні, давай за десять. Давай.